Привіт всім! Вітаю всіх! З вами Наталі Чекан. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні, тридцяте грудня, я знімаю своє нове відео для YouTube каналу. Це не останнє відео у цьому році. Вчора в Україні були масовані атаки по містам, і дуже багато людей втратили свої домівки, і дуже багато родин мають загиблих. Я дуже хочу висловити свої співчуття. Дуже складні переживання стосуються, ну, взагалі всієї нашої країни, і не лише нашої країни. Тому що коли людина народжується у цей світ, це величезна подія. Коли людина йде з цього світу таким складним насильницьким шляхом, це теж подія, яка не залишається такою непоміченою. Навіть якщо люди з якихось причин, наче це не помічають, можливо, якісь захисні психологічні механізми спрацьовують, це обов'язково залишається як певний осад внутрішній у дуже багатьох людей. Я хочу висловити свою підтримку всім, хто мене дивиться, всім, хто знаходиться в Україні. Я зараз не в Україні, це був мій вибір поїхати з дитиною з країни. Але насправді я серцем, почуттями, думками завжди з Україною, завжди зі своїм містом Одеса. Сьогодні відео про енергії, і насправді над темою до цього відео я думала дуже-дуже довго. Взагалі, в попередньому відео я зазначила про те, що вся моя діяльність, всі мої думки, світогляд, моя співпраця з іншими людьми, все це пов'язано насправді з енергією. І сьогодні я хочу висловити свої думки, свої ідеї, підштовхуючись від філософських ідей і теорій про те, що таке енергія, і про те, як зберегти і підвищити свою особисту енергію. Питання про енергію набагато складніше і глибше, ніж просто питання про високу енергію, про натхнення, позитивне мислення, про щось таке романтичне, піднесене. Питання про енергію – це питання про онтологічні буттєві засади людського існування, людського життя. І матеріал до сьогоднішнього відео, він побудований з онтологічною спрямованістю. Це матеріал, який пов'язаний саме з буттям і існуванням людини, з тими питаннями, з якими людина зустрічається на протязі свого існування у цій цікавій, складній, різноманітній подорожі під назвою життя, велике життя людини. Всі люди різні, це факт, і всі ми маємо одну з головних відмінностей одне від одного. Це наша енергія. І отже, питання про енергію, воно дуже важливе.
Тому що воно стосується нашого особистого власного духовного зростання. Духовне зростання – це не лише про віру в Бога, це не про атеїзм, це не про нігілізм. Духовне зростання має певні стадії своєї реалізації. Поки що досить абстрактно, але я направляюсь, прямую до конкретики обговорення питання енергії. Я впевнилась у тому, що енергія, її підвищення – це питання про самопізнання і питання духовного зростання. Коли людина поглиблює свої знання, світ змінює свої перспективи. Це якось дуже взаємопов'язано. Взагалі, найважливіше, що ми маємо зрозуміти у цьому, це те, що з нас творить енергія, те, як вона з нами працює, як ми до цього причетні, до цього процесу. Тому що енергія – це не щось абстрактне. Енергія – це рух, це дія, це постійний процес, процес народження, процес розвитку. Питання власної особистої енергії – це питання духовного зростання. Духовне зростання відбувається на трьох стадіях. Перша стадія – це естетична стадія. Це коли людина зустрічається із бажанням отримувати задоволення, задовільняти свої забаганки. Це така естетично-поверхнева стадія напрямку до того, щоб самоусвідомити себе. І у цій стадії, у стадії естетичній, людина дуже часто зустрічається також зі спустошенням, зі спустошенням і розчаруваннями. І друга стадія – це етична стадія, коли людина зустрічається зі своїм почуттям обов'язку, відповідальності. Це коли людина йде на певний навіть компроміс і на певну згоду між власним «я» і спільнотою. І наступна, третя стадія – це стадія екзистенційна, коли людина зустрічається зі своїм «я» або з його відсутністю, коли людина зустрічається з наслідками тих узгоджень, тих компромісів, які у неї, можливо, виникали на формуванні у перших двох стадіях – естетичній і етичній. Екзистенційна стадія – це зустріч зі своїм справжнім «я». Іншими словами, екзистенційна стадія духовного зростання людина – це просто сам на сам із собою, коли ти знаходишся, коли ти дивишся собі у очі і бачиш свої страхи, свою обмеженість, ти бачиш себе, наче таку дитину або дорослу людину, яка просто без одежі. І от в екзистенційному плані, коли ми зустрічаємось зі своєю тінню, цікаво усвідомити, що ж ми відчуваємо по відношенню до своїх страхів, по відношенню до своїх обмеженостей. І от духовне зростання, точніше такий квантовий стрибок, відбувається саме на цій стадії, на стадії екзистенційній, коли людина може подивитися на себе без психологічних механізмів захисту, коли людина може подивитись на себе з широко відкритими очима і прийняти себе. І як ви розумієте, це вдається дуже небагатьом людям, але ті люди, яким це вдається, вони найсильніші, найсильніші в плані душі, вони найсильніші внутрішньо і духовно, тому що вони перемогли самих себе, тому що вони прийняли себе і вони можуть з собою існувати, з самими собою. І здавалося б, до чого тут питання про енергію, про її віднайдення і підвищення. Насправді енергія з'являється в такому досить чистому вигляді, якщо можна так сформулювати, тоді, коли людина найближча до себе, тоді, коли людина не знаходиться в такій омані, темряві. Це питання про самоусвідомлення і систематична наполегливість і неухильна послідовність у напрямку такої праці, вона дасть обов'язково дуже-дуже хороші результати. Тому процес віднайдення, підвищення і оновлення своєї енергії – це праця, наприклад, над аналізом особистих власних думок, про що ми думаємо, які почуття виникають слід за нашими думками. Це праця і усвідомлення наших вчинків, наших намірів справжніх. Це усвідомлення нашого оточення, того, з ким ми співіснуємо поруч. Це праця і усвідомлення наших вчинків. Наскільки у тих чи інших наших вчинків ми близькі до себе, наскільки ми дійсно робимо так чи інакше від нашої душі. І також це наші звички, взагалі спосіб життя. Тобто, якщо всі ці аспекти, які я зараз проговорила, ми можемо піддати такому осмисленню і усвідомленню, ми одразу ж зрозуміємо, як наша енергія взагалі циркулює, як ми користуємось нашою життєвою силою. Тому що енергія – це дійсно про життєву силу. Енергія – це про невипадкове формування власного «я». Енергія – це про те, як ми працюємо, чим ми займаємось, наскільки наша праця дійсно нам притаманна від нашої природи. Пам'ятаєте, можливо, ідею Григорія Сковороди про споріднений труд, споріднену працю? Так от це про такі ж речі. Підвищена чиста енергія – це про те, що людина активний суб'єкт, а не споживач. Я маю на увазі навіть у контексті інформаційного суспільства. Тому що дуже зручно насправді приєднуватись до якоїсь великої могутньої сили, енергічно могутньої, і, власне, користуватись тими висновками, які там пропонуються. І це дуже зручно, тому що велика сила, вона наче дає тобі певний такий базис для існування, певну опору. Але в такий момент ти втрачаєш себе як суб'єкт. Якщо ти не можеш робити висновки, ти не можеш проводити аналіз, якщо ти не можеш співвідносити події і мати особисту думку. Тобто енергія – це про я, про те, хто є я, про те, як я можу залишатися тим, хто я є, і не існувати лише на компромісах, на узгодженнях, на певних якихось непотрібних мені від моєї природи масках. І остання теза на сьогодні. Чиста енергія – це про те, що людина усвідомлює свою цінність. Коли людина не усвідомлює своєї цінності, вона не вільна. Тобто чиста енергія – це про свободу, свободу мислення. До речі, майже у кожному відео я наполягаю і підкреслюю, що філософія – це про свободу думки. Колись в певний момент за доби відродження пролунала ідея «Людина – вінець творіння». Лоренцо Валла, автор цієї ідеї, відомий філософ. І з цією ідеєю я сьогодні хочу попрощатися з вами у цьому відео і сказати, що чиста енергія – це тоді, коли людина усвідомлює свою цінність. Усвідомлює, що вона – це не просто організм, це не просто тіло, це не просто приймач інформації, це щось більше, це щось, що беззаперечно є цінним. І за нами вибір, як ставитись до того відрізку часу, який у нас є, як проводити свій час, якими звичками користуватись у своєму буденному житті, з ким спілкуватись, з ким не спілкуватись. Це все наш вибір. Це про найважливіше, найфундаментальніше питання – бути собою. А для того, щоб бути собою, необхідно взагалі усвідомити, зрозуміти, хто я є. Про те, хто є я, яким чином дізнатися, зрозуміти, як взагалі увійти у цей процес, я буду, звичайно, розповідати у наступних відео. На сьогодні це все. Хочу побажати всім нам з вами усвідомлення того, наскільки цінною є свобода мислення. І також я хочу побажати взагалі усвідомити, що таке свобода думки. І отже, я вам дякую за увагу. Насправді величезне задоволення, коли ти спілкуєшся з людиною, яка дійсно знає, хто вона є, і вона від цього відштовхується взагалі у своєму житті. Можливо, вона не до кінця ще пізнала себе, що взагалі така дуже цікава історія, тому що пізнати себе до кінця, мабуть, неможливо. Але це дуже приємний шлях відкриттів, цікавий шлях відкриттів. Коли ти спілкуєшся з такою людиною, це про натхнення. Тому я думаю, що ми з вами зараз зрозуміли одне одного. Ви, мабуть, зрозуміли, про що саме я розповідала. А мені б хотілося, щоб ви поділились своїми думками, коментарями і підтримали це відео. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. До наступних відео.